На що воно тобі нужно? Це? Враження. Враження дивне. Багато, багато наших ченців чи попів доказують, що навіть в Корані згадується ім'я Ісуса Христа. Тут же ж половину написано, взято із Біблії і з Євангелії.
Ну да.
Половину, навіть вислови тільки чого це раптом Авраам каже своїм синам, що ви тільки повинні вірувати і бути мусульманами. Де таке я в Біблії бачу? Я такого не знаходив в Біблії.
Ну, перекрутили.
Що вони повинні бути мусульманами. Це ж явне перекручення Біблії.
Ну да.
Ну явне, то як же ж люди вірять у це?
Ну.
Явне перекручення того, що було, візьми Біблію, чи Євангеліє, ну Біблію візьми, чи Старий, чи Новий Завіт, і прочитай це, та й куди воно годиться?
Та якщо люди предрозположені вірити, то вони повірять що угодно.
Це я знаю, ну як таке можна вірити?
Ну.
Коли там написано одне, а тут написано тільки не Господа свого, як йому Господь сказав Аврааму, чи що я тебе вибрав своїм, так чи ні?
Ну так це ж, по ідеї, той же самий Бог Єгова. І в Корані, і в мусульман, і в цих, і в іудеїв, і в християн.
Той самий.
Ну да, той самий.
Ну так що ж ти називається мусульмани, ці християни, і така вражда. Страшна.
Вражда по ідейним соображениям.
Ну, дивись, що написано. Убивайте многобожников, где бы вы их не встретили, и изгоняйте их оттуда, откуда они вас изгнали. Хто такі многобожники? Ну ті, що не вірять, тільки що не вірять в Аллаха.
Ну, язичники, політеїсти.
Убивайте всіх. Понимаєш?
Мирна релігія, бач.
Ну, да. Убивайте всіх і все.
А який це розділ?
Ну явно. Це Сура 2, а 191 стих, чи як там стих 191.
Вірш. Ну, понятно. І дуже мирна релігія, як вони кажуть.
Страна, Боже мой.
Ага.